Господь показує, а Лука зафіксував у 11 главі, що народ в то время, звісно, як і в наш час, дуже просить докази. Докажіть. Коли народ став сходитися в множестві, то Ісус каже: род сей лукавий глядає знаменія, докази, но знамення не дуться йому, кроме одного главного знамені Іона, пророка. Коли пророк був 3 дні і 3 ночі у морю, і на третій день викинув його кит, так і буде Син чоловіческий, буде мати тот образ, що умре на кресті, но в третій день воскресне. І додає Ісус теж такої якби правові основи. Цариця Южна восстане на суд із людьми сього світа. Для чого? Причому тут цариця Южна? А потому, каже Ісус, що вона із юга, здалеку йшла, щоб послухати мудрость Соломона, духовну мудрость, щоб виправити життя своє, жити по Бозі. А ви, каже, тут слухаєте мене, Месію, більшого, чим цариця Южна, і не хочете слухати. І ще даже каже, і ніневітяни, старий город Ніневія. Бо ті жителі того міста будуть на страшному суді судитися з тими книжниками і фарисеями, котрі не хотіли прийняти Ісуса як Месію, хоча на чолові носили пророчества. Вдумайтеся, сарказм і, як би сказати, сліпота духовна. На чолові в них було написано, що у пророках і в псалмах сообщено о Месійові. Месія прийшов, вони мали його увидіти, впознати і прийняти, а вони отказали. І тоді каже Ісус, так ніневітяни, коли до них прийшов лише просто пророк, пророк Іона, сказав, ваш город буде зрушений, бо ви грішники, якщо не розкаєтеся. І треба було, щоб весь город розкаявся, рвали на собі одежі, голови попілом сипали і просили у Бога прощення. І що було? Бог помилував город. Так каже Ісус, ніневітяни на страшному суді будуть судити книжників і фарисеїв, будуть з ними судити. Бо якщо б Вони, коли покаялися від пророка Іоанна, то тут вам, книжникам, фарисеям, прийшов сам Господь, Син Божий з неба зайшов, а ви не віруєте? Так значить, сліпота превишає всякі воображення. І завершує Господь такі слова. Ніхто, хто запалить свічку, не кладе під сподом, лиш десь там під столом, но кладе на подсвічник, щоб входящі виділи світло. І іменно після сих звучить слово Христа. Пам'ятайте, ви, християни, для нас це православним прямий призов. Ви маєте бути добрі християни, і щоб ваші діла світилися святостю, так от да просвітиться світло вашої перед людьми, щоб люди виділи світло вашої святості, і вони би прославляли Отця Небесного, котрий на небі. А в часи гонення, скажем ці слова якби паралельно, так же ведіть себе, християни, так, щоб другі лжерелігії или псевдорелігії, секти, всякі розколи, видя подвиг православних канонічної церкви, їх терпіння гонений, кидання в тюрми, публічне збієння, причому демонстративно порушуючи внутрішні закони, а люди остаються вірними Церкві Христової. І Арсенія мучать митрополіта, заставляють, що він признав, що він грішник, що він шпійон, а його шпійона обміняють на воїнів. А він каже, ні, якщо б треба замінити брата, сестру, був би смисл. Но ви хочете мене зробити злочинцем і шпійоном? Ні. Вот подход. І ми кажемо, Господи, поможи нам, щоб бути дітьми Божими, пам'ятати і сьогодні акуратно сказати в'єдно з церков'ю. Святая великомучениця Параскево, моли Бога за нас, щоб і ми, а в нашому народі середа, п'ятниця дуже святочні дні, також берегли оці святі дні, де в середу Ісус, преданий Юдою, в п'ятницю розп'ятий, для нас постні дні. І ти, святителю Арсенія Сербський, моли Бога за нас, щоб між нами, між нашим народом, православними церквами завжди була добра історична пам'ять. І ти, преподобний Іове Почаївський, нині празднуєш праздник. Іменно твоя лавра, преподобний Отче, спасає і нині десятки мільйонів людей, котрих на Західній Україні лишили православ'я, а вони Ілі тайно, і деколи явно, ідуть періодично в лавру і там причащаються, поддержуючи православне життя в своєму серцю. Потому лавра воістину спасительна, вот почему на неї така напасть. І ти, святителю Димитріє, моли Бога за нас, щоб наші люди любили життя святих читати. Для многих священників то настольна книга. А взирає на подвиг наших святих, і ми би сьогодні мали так себе вести, щоб хоч маленько бути подобне на наших предків. Бо лиш так ми діти Божі, так настоящі православні канонічної церкви, спасаючої, благодатної, а в вічності в'єдно з Арсенієм Сербським, Димитрієм Ростовським, Іовом Почаївським і з усіма святими нашими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.